Книга Псалмів, Псалом 3. Псалом Давида, коли він утікав сперед обличчя свого сина Авесалома. Господи, чому стало так багато тих, які спричиняють мені біль? Як багато встає проти мене? Багато кажуть моїй душі, нема йому спасіння в його Бозі. А Ти, Господи, є моїм заступником, моєю славою. Ти той, хто підносить мою голову. Своїм голосом заволав я до Господа, і Він мене вислухав зі своєї святої гори. Я заснув, виспався і прокинувся, бо Господь допоможе мені. Тож не побоюся я десятки тисяч людей, які звідусіль разом нападають на мене. Піднімись, Господи, спаси мене, мій Боже, бо Ти розгромив усіх, хто безглуздо ворогував зі мною, розтрощив зуби грішників. Спасіння від Господа, Твоє благословення на Твоєму народі.